Знову по дві п'ятдесят. Деснянський районний суд зупинив дію рішення виконкому про підвищення тарифів на проїзд. А це значить, що квиток на маршрутку має знову коштувати дві гривні п'ятдесят копійок, а на тролейбус – півтори гривні. Ухвала від шостого квітня вступає в дію негайно. Та зранку сьомого про це й гадки не мають водії бусиків.
Ну, хозяева же не говорили.
Не знають і кермувальники автобусів.
А вы знаете, что я должен зарабатывать деньги? А если у меня аренда тысяча гривен и девятьсот гривен заправка, с чего мне набрать их?
Схоже, змирилися з подорожчанням і пасажири. Не протестуючи, дістають по три п'ятдесят.
Ну, все платят.
Но пешком же не будешь ходить.
Хоча такі ціни, зізнаються, їм не по кишені.
Про що ви говорите? Яка ж кишеня, якщо пенсія тисяча сто? Так яка кишеня?
У міській раді ухвалу суду теж в очі не бачили, але запевняють, все виконають.
Ну, як тільки ця, ця рішення буде в міській раді, то воно повинно виконуватись негайно. Тобто всі перевізники повинні, повинні бути, бути повідомлені про те, що ми повертаємося до того тарифу, який діяв до засідання виконкому, тобто до двох гривень п'ятдесят копійок.
Перший заступник міського голови з наданими нами документами ознайомився і тут же виявив, що рішення суду уже в стінах магістрату.
Дві минути занесло назад. Ну, то якщо дві минути назад занесло, то там вже написано, що потрібно її виконати негайно.
Юридичний відділ, щоправда, готує своє клопотання до суду, щоб нові підвищені тарифи знову стали законними.
Деснянський районний суд, там Кодекс адміністративного судочинства передбачає, що особа має право заявляти клопотання про скасування заходів забезпечення позову, які вже вжиті в тому самому суді. Тобто ми опять знову заявили таке клопотання.
Але таке оскарження ухвалу не відміняє, а отже платити чернігівці мають менше. Щоб так і було, причому не завтра, а вже сьогодні, обіцяє прослідкувати пан Миргородський.
Якщо написано там негайно, то це воно повинно бути негайно. Не через годину, не через дві, не через три, а негайно. Я дам вказівку управлінню е, транспорту та зв'язку про те, щоб повідомили негайно всіх перевізників про те, що перевезення пасажир-, пасажирів здійснюється по старим тарифам. Так буде, так буде правильно, очевидно. Я так вважаю. Так що я буду цим зараз займатися негайно.
Розмова у кабінеті заммера відбулася об одинадцятій ранку, але в управлінні транспорту й пальцем не поворухнули вже й по обіді.
У меня пока на вот на станом на полтретьего каких-то доручень относительно виконувати рішення нет. Как виконувати, я вообще не представляю, если честно, в моей практике не было подобного, затрудняюсь.
Тим часом робочий день добігає кінця, а про незаконність цін на квитки так і не дізналися ні в приватних маршрутках,
Ні, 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 не повідомило нічого.
ні в комунальних тролейбусах.
Не казали никто. Один человек только сказал, и все.
Не вдалося добитися правди і пасажирам.
Я знала, я сказала кондуктору это. Кондуктор сказал, мы звонили, связывались, сказали, пока возим по старым ценам, никаких изменений нет.
Тим часом ухвала Деснянського суду рішення виконкому про підвищення тарифів не скасовує, а лише зупиняє на час розгляду справи по суті. Уже незабаром суд має вирішити остаточно, чи є законним документ, ухвалений посадовцями таємно, за зачиненими дверима, терміново і без участі громади та ЗМІ.